Вітаю, любі глядачі! Це програма «Розклад долі». І сьогодні до нас знову завітала Карінка Forest, відунья, таролог, провидиця, яка неодноразово давала дуже точні прогнози на події в Україні та світі. Наші попередні ефіри мали дуже потужний відгук. І як ми помітили, навіть прогнози, зроблені з Карінкою, починають збуватися настільки швидко, що просто буквально година-півтори, і воно збувається. Карінко, я вас вітаю!
Привітики, привітики.
Дуже рада бачити. Як настрій?
Я також. Настрій, ну, не дуже. Ніч пройшла неспокійно, я б сказала.
Це я читала.
Мені треба було зранку йти на кладовище, а я боялася проспати. Ну, наші сусіди мене розбудили вчасно.
Непоганий будильник, але краще, щоб такого будильника не було в жодному з міст України.
Ну, то да.
Що, спробуємо сьогодні зазирнути в найближче майбутнє, що нам готують енергії тижня, які події розгорнуться в Україні і світі. Сьогодні, якщо я не помиляюсь, молодик. Новий місяць.
Да.
Що він нам принесе? Що ми можемо подивитися?
А, нас очікує зустріч, е, точніше, не саме нас, да, а скоріше західних партнерів. Якась має бути зустріч, все ж таки двох чоловіків, які будуть говорити за нашу закінчення війни, як то кажуть.
За нашу перемогу?
Ну, але до результату цього ніякого не приведе. Нам нададуть фінансову допомогу, ще одну фінансову допомогу. І це буде пов'язано з енергетикою України. Фінансова допомога саме на енергетику України.
Також непогано.
У нас в Україні, я скільки прогнозів робила, по Україні показується, що з, з енергетикою будуть проблеми у нас. Трішечки буде гірше, ніж ті роки, але е, ми маємо придумати, щось ми маємо таке придумати, от що енергетику буде на постійній основі підтримувати. Що можна навіть буде від, е, уникнути оцих відключень світла.
Блекаутів.
Да, можна буде уникнути, але все одно вони по якихось містах будуть. І карти показують, скоріше за все, це в якомусь поганому форматі більше, але карти попереджають про те, що є якесь місто, да, а, от те, що раніше туди не долітало, воно буде долітати.
Але з усього прогнозу, да, що чекає там протягом місяця Україну, а, тут більше тільки один аспект, який випав негативний. В більшості е, тут а, такі позитивні, я б сказала, в якійсь мірі. Ну, тут палка з двох концов, в принципі, але більше в позитивній мірі. І все ж таки остається тут е, дуже велика небезпека, да, от саме у нас по енергетиці і транспортна розв'язка. А, для України це доволі дуже так негативно сказується. І стане більше розвідувальних дронів у нас в Україні відлітати.
Дай Боже, щоб вони не долітали або з ними щось траплялося, скажімо так. А останнім часом ще дуже часто наші сусіди б'ють по газовим сховищам, по газовим ресурсам. Що в цьому плані скажуть нам карти?
Ну, небезпека і надалі залишається. Ну, я не скажу, що це прям буде так, як зі світлом.
Mm.
Це не буде так. Ну, тобто, не буде такого, що газ відключать, його не буде. Такого ні, такого я не бачу. Давайте ще раз перевіримо на гральних картах. Ні. Я не бачу прям такого, щоб прям газу по Україні не було і так далі. Да, якісь мінімальні пошкодження будуть, але ми дуже будемо швидко виходити з цієї ситуації. Зі світлом є проблема, з газом поки що стабільність залишається, яка й була.
Більш-менш. Стосовно е, зустрічі двох чоловіків, що ти казала перед цим. А, буквально вчора в телеграм-каналах, не пам'ятаю в якому чесно, е, побачив інформацію, що е, Рубіо начебто поспілкувався з Лавровим і сказав, що немає сенсу зустрічатися пану Трампу з Путіним, тому що у наших сусідів не змінилося абсолютно нічого стосовно України, що треба відтермінувати цю зустріч. Давайте глянемо. Зустріч відбудеться дуже швидко, чи все ж таки її відтермінують?
А, у мене падає, що на якогось із чоловіків е, має бути якась інформація в мережах, е, в новинах, неважливо, да? От якась має бути інформація про, е, м, як це правильно так сказати, як покушення, от в такому форматі. І ця зустріч дійсно може, може перенестись, кстати, небезпека для цього є.
Я зараз скажу, напевно, цю інформацію, тому що саме на цю інформацію я вчора також бачила стосовно замаху.
Але зустріч все одно буде. Буде зустріч. Все одно. Дорога, е, я б сказала, небезпечна дорога, але вона все одно буде.
А стосовно замаху вчора також бачила, чи навіть позавчора, що начебто британські спецслужби готують замах на Путіна. Саме в Будапешті. Можливо, саме це нам хотіли сказати карти?
От тут а, мені випадають карти по поводу того, що от, м, Росія сама придумала, сама повірила, сама розпространила, сама сказала, і от в такому форматі.
Нічого нового, як то кажуть, як завжди.
Ну, це тут немає нічого такого, ну, просто емоції, просто інформація, от просто надо сказати, не більше.
Тобто хтось просто не хоче їхати на зустріч.
Да, да, да.
Ну, ми це вже...
Росія не зацікавлена закінчувати війну. Я неодноразово скільки викладаю карти, от якщо ми, західні партнери, там готові на зустрічі, стараємося, щось робимо, там, да, питаємося вийти на розмову, питаємося щось донести, те, що нам важливо. Да? А от е, Росія, вона зацікавлена на своїх. От я хочу, і все. І по-іншому не може бути. Ну, так також не може бути. З нашого боку також не може ніяких бути поблажок в ваш бік. Ну, то есть,
Спостерігаючи за вами в TikTok, в Telegram, в TikTok одне з останніх відео було стосовно масованого обстрілу. Якщо я не помиляюсь, там е, питали навіть стосовно свят. І наскільки я подивилася, то двадцять п'яте жовтня – це Димитрівська батьківська субота, поминальна субота. Якщо я не помиляюсь, вона і, як то кажуть, відмічається і у наших сусідів. двадцять сьомого – День української писемності та мови.
да.
Можливо, саме ці дати вам і фонили?
А ну, зараз подивимося.
А, так, у нас Запоріжжя. Запоріжжя недавно обстрілювали, Чернігівщина, Запоріжжя. Ось, воно вже обстрілялося, тобто воно вже збулося.
Харків сьогодні вночі.
От знову ж таки випадає сім і вісім. Так само, як у мене от вчора випадало. І тут так само сім і дев'ять. От чомусь мені здається, що якийсь перший обстріл має бути з двадцять сьомого на двадцять восьме і з двадцять восьмого на двадцять дев'яте буде. От по якихось областях.
Тобто спочатку одні міста, потім інші міста.
Так. У нас Запоріжжя, от знову я вчора казала і сьогодні повторю, дуже велика загроза для е, скупчення людей, е, скупчення людей у формі.
Угу.
Угу. Транспортна розв'язка, енергетика. Тут більше випадає у нас центр і, е, да, тут більше масті, яка відповідає за центр і за Західну Україну. Е, тут, а, не, м, там от е, прикордонні території, я завжди кажу, у них постійно карта випадає, двійка кубків, це на постійній основі, коли обстрілюється воно. Так само ось Чернігівщина, за що мої співчуття, вони зараз і без світла, і без газу, так само і Сумська область, це просто жах. А от е, тут іменно ракети, вони будуть е, летіти саме у центр, е, да, там це у нас Кривий Ріг, Київ, Черкаси, Західна Україна, дуже велика небезпека. Е, єдине, що я не можу зрозуміти, до якої області відноситься Сумська, то я не можу зрозуміти саме, до якої рахувати, чи це юг, чи це південь, північ, північ, да?
Ні, це північ. Це північ. Сумська область – це північ або північний схід, можна сказати.
Воно так якось на розмежуванні, постійно карти випадають на, да, на Суми в мене постійно випадає і Чирва, і Бубна.
Так, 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 так.
І я не розумію, чому, хоча Бубна у мене більше відповідає за Західну Україну, в принципі.
Ну, це з, з північний схід, краще сказати.
Так завжди.
Сумська область.
Ну, от там більше для центру небезпека і для Західної України. Але ж прикордонні міста, вони обстрілюються на постійній основі, там поки що без змін. Єдине, що мені а, подобається Херсонський напрямок, там по а, наші а, дадуть прочухана, да? І в плані Херсоні мають бути зміни о, в обстрілах, в них якось стане тихіше це все.
Дуже хотілося б, тому що останнім часом гатять просто невпинно і кількість загиблих Все більше і більше. А стосовно прикордоння, навіть сьогодні, буквально там годину назад, територію нашої області повз місто Дніпро летіли два каби. Спочатку летіли три, потім летіли два на Кам'янське, і, дякувати силам протиповітряної оборони, їх збили. Скажіть, будь ласка, що нам скажуть карти стосовно обстрілів нашої області, Дніпропетровщини, Дніпра, саме кабами?
Дніпро. В найближчий час очікуємо ракети. Дніпро у нас відноситься ж до центру. Восьмірки випадають. М. Дніпро у нас випадає знову ж таки повторно транспортна розв'язка. Повторно. Тут загроза ракет у нас. Повторно центр міста. Знову ж таки. Оцей центр міста, він мені а, не дає спокою, зачепить якісь житлові квартали в більшості. Житлові квартали. І тут більше раптово вони пустять ракету. Це так отак оп, і все.
Ну, тобто, скоріш за все, це балістика, тому що каби летять десять, дванадцять, п'ятнадцять хвилин з огляду на відстань, все ж таки.
Ні, це буде отак ось оп, і все. Тут у нас чітко центр міста, там, де е, в Дніпрі має бути якийсь, е, в центрі міста, там, де якийсь центральний чи ринок, е, от там, де купують, е, можливо, якесь центральне Т Р Ц. От іменно саме в центрі воно знаходиться, воно велике щось має бути.
І воно не одне в центрі. Всі місцеві жителі зараз розуміють, про що ви говорите.
Ну, у нас дама Пікова, це на свята. Свята у нас Хеллоуін, в принципі, да. Самайн. Це ближче до цих чисел. Скоріше за все, це тоді, коли буде масований обстріл. Мені здається, що Дніпро обстріляють тоді. Звісно, не дай Бог, нехай я помилюся в цьому. Але, але небезпека для Дніпра велика, це буде раптово. І, кстати, а ну, я хотіла дещо подивитися, тому що за Дніпропетровську область я не зрозуміла.
От по Дніпропетровській області ми маємо, а, м, росіяни ж зайшли туди, вірно?
Ну, частково так.
От маємо щось звільнити там, відвинути їх назад.
Тримаємо кулачки за це. І віримо, що так і буде, що досить скоро всі окупанти будуть за межами не лише нашої області, а за межами України на своїх територіях.
Дай Бог.
А, сьогодні ви сказали про свято Хеллоуін, Самайн. Що це? Підкажіть нашим е, глядачам, що очікувати від цього свята? Що потрібно робити в це свято або не потрібно навпаки робити?
А я б, е, в ці свята б не рекомендувала б, е, загалом, е, ті, хто не має, е, да, там, опита, е, ворожити. А, тому що дуже багато людей в цю ніч вони рахують, це дійсно є см- сильною магічною, е, магічний день, особливо для очищення, особливо для фінансів, да, там, особливо для ворожіння, там, іти до кладовища, а, спілкуватися з рідними, спілкуватися з мертвими. А, і в кожної країни своє повір'я в, в цей день. Для мене Самайн – це такий сильний день для ритуалів, особливо такі, знаєте, спілкуватися зі своїм родом, да, там попросити в них про допомоги, попросити, щоб вони мені там підсказали. Це, кстати, день, коли можуть снитися дуже добре віщі сни. Не так, як от е, дежавю працює, да, там приснився сон, ти його не пам'ятаєш, а потім через якийсь час ти його згадуєш, що от мені це снилося. В ці дні віщі сни сняться так, що ти бачиш, хто твій ворог, е, що потрібно. І от е, в такі дні дуже сильно е, замовляти е, корисно обереги, обряди е, фінансові, тому що такий праздник, він іде один раз в рік, а, да, і там определенний, е, определенний такий час є, а, да, коли саме проводяться ці обряди. У мене там от люди, які в прошлому році ми з ними працювали, вони вже там: "Каріна, давай, ми согласні, що там треба делать". Е, там був у мене груповий такий обряд, і дівчатка між собою група була, вони зараз спілкуються, один одного підтримують, в коли обстріли. І вони такі кажуть: "Каріна, з фінансами дійсно налагодилося", і чистити пространство, робити свічечки.
Я б о, радила б сходити е, до ночі, да, там, сходити на кладовище, наприклад, провідати своїх рідних, своїх предків. Це дуже-дуже корисно. І в таку ніч не бажано говорити дуже громких слів, там, да, там, е, конфліктничать, казати, там, а щоб ти м, бут- була проклята, от в такому форматі, такого не можна говорити, тому що тебе почують, але розплата потім буде зовсім інша, тому такого не бажано робити.
І роз...
Особливо конфлікти табу просто.
І розплата потім, як то кажуть, може прийти звідки, звідки ти навіть не очікуєш.
Не очікував, да.
Ой, що поговоримо на, про найтяжче, що для кожної родини, яка втратила своїх воїнів або а, яка чекає з полону, обмін полоненими і повернення тіл загиблих українців. Що нам скажуть карти?
А, обмін полоненими має бути або до обстріла, або після. Скоріше, що це буде після, тому що циклічність, повтор, да, це буде скоріше після, я так розумію. І е, тут можуть прийти е, важко поранені, але е, любий полонений, який приходить з полону звідти, я розумію, що це дуже важка людина в плані е, здоров'я. І це може показуватись на те, що навіть або хворі приїдуть, да, або вообще з полону приїдуть у важкому стані, в такому форматі. Але обмін має бути в цьому місяці. І, кстати, е, після цього має бути обмін е, мертвими. Або це буде е, обмін мертвими і потім живі, або буде наоборот. От оцього я не можу зрозуміти. Кстати, серед е, полонених має бути якийсь е, такий важливий чоловік. Не знаю. Коман... Це більше відповідає за командира, там, головного якогось такого плану.
Угу. Дуже цікаве прогноз, тому що все одно дуже багато знакових для фронту, знакових для України людей зараз перебуває в полоні. Будемо сподіватися, що це здійсниться якомога швидше, тому що кожен повернутий на батьківщину солдат, полонений, або полонений солдат, або просто полонений цивільний – це дуже-дуже важливо. Так само, як і дуже важливим є повернення тіл.
Я завжди з усім казала, щоб розуміли, що кожен військовий, навіть, навіть якщо не брати тільки полонених, да, кожен військовий, який захищав нашу державу, ми маємо поважати, ми маємо підлаштовуватись трішки під них, тому що а, їм і так зараз буде важко, коли вони прийдуть адаптуватися тут. Тому що тут а, ну, зовсім інша картина життя, там зовсім інша, там жахливі умови. Я коли бачу відео, там, де от ноги, от вони гріють хлопці, все, мені так хочеться обняти і заплакати його, тому що, ну, він захищає мою родину також, і я йому маю бути вдячна. Тому, коли я бачу, що є збори, я всім кажу: донатьте. Це, це малейше, що ми можемо зробити з того, що роблять вони. Вони там не танцюють, вони не на дискотеках, вони не співають. Вони захищають нас. Якщо б не вони, ну, неізвісно, яка б картина происходила далі. Тому я завжди кажу, що поважайте військових, не, ну, не жалійте. От двісті гривень – це ваша кава один день. За донаті так кожен даже там по сто, по п'ятдесят, по двадцять п'ять. І це виходить нічого собі сума для них. Для них це вісома допомога буде. Це для нас маленькі можуть бути кошти. Тут, а в мир, ну, не в мирний час саме, а от так, в повсякденному житті. А для них ці двісті гривень – це от для них це отак прям, як не знаю.
А, а скажіть, будь ласка, останнім часом, буквально вчора, позавчора, знову ж таки обстріляли Славутич, де знаходиться Чорнобильська атомна електростанція. А Запорізька атомна електростанція знаходиться в стадії ремонту, начебто без обстрілів. Але обстріли в сторону Нікополя, в сторону Марганця не перестали. Чи не буде у них думки все ж таки в саму Чорнобильську атомну поцілити, або все ж таки щось зробити із Запорізькою атомкою? Питання, яке хвилює не лише Україну.
Можуть бути знову е, пошкодження. І більше це мені показується по зимньому періоду. А ну, ми зараз на гральних картах подивимося. Дрони, знову дрони. Знову дрони. Нічого такого прям сверхъестественного не буде, там вибуху, як бояться, ні, такого я не буду. Але те, що присутній шпіон, це факт.
Угу. Ну, такі люди є усюди.
Хто наводить, здає, їсть.
Такі люди є усюди. Як не важко це говорити.
Да.
І у нас є дуже багато прикладів, коли Трагічних прикладів, скажімо так, коли через таких людей гинули наші найкращі захисники України. Добре, останнім е, часом у наших сусідів відбувається дуже багато дивних речей. Якісь вибухи, пожежі, аварії. Що нам скажуть карти? Це випадковість чи це початок системного краху?
Це природні катаклізми.
Природа сама вирішила.
Да. Ми тут при чому?
Ні, ми взагалі ні при чому. Природа сама вирішила, що так буде краще.
Е, вони будуть, е, м, вони будуть, будуть на постійній основі, к щастю. А у них теж буде з енергетикою проблеми.
Не може бути.
Да. Якісь будуть теж міста і дуже великі міста без світла. По підстанціях, да.
Закон бумерангу працює.
Кстати, в найближчий час нехай очікують дрони. Сюрприз, як то кажуть. А в Криму має бути якась база, або база відпочинку, або база військова, куди буде е, прильот.
Угу.
А в дальнейшем, а в дальнейшем, да, будуть вони без світла, будуть, будуть, будуть. А в дальнейшем, а в дальнейшем у нас, кстати, ми розбомбимо якусь е, транспортну розв'язку, а, через яку поставляється цей, а, зброя і так далі. От в, в дальнейшем, в дальнейшем, це можливо або кінець цього року, початок наступного, все ж таки нам нададуть якісь ракети, через що от вони будуть е, залишитися так же само без світла, а, без е, а, енергетики, сполучення. У них дуже б, е, по картах багато падало, до цього я робила розклади, багато падало, що у них економіка буде постійно опускатись. Да? Те, що там о, у них е, розказують багато денег і так далі, ні. По картах зовсім інше випадає. У них економіка падає, вони зараз в плані бензину, а, в плані нафти, цього всього, а, споряджень і так далі, у них вже трішки менше, менше, менше. Вони вже е, зараз будуть налаштовувати виробництва, і то там буде щось, кстати, плохо у них теж з цим з виробництвом. То у них буде взриватися те, що вони будуть там випробовувати, ну не буде долітати, ну от в такому. Зараз от буде все йти проти них. Тобто я іще до цього казала, що ми візьмемо в свої руки е, м, плані е, війни. Тобто ми будемо управляти не вони, а ми. Тепер ми будемо тут фігурувати на вищому рівні. Поэтому у нас дуже багато є запасів, дуже багато є секретів, але нехай це залишиться секретом.
Нехай секрети і залишаться секретами. Як то кажуть, потім сюрприз буде. Правильно для них?
Да. Весомий сюрприз.
Гарний сюрприз, сюрприз такий, щоб, як то кажуть, наверняка і з повною гарантією вони отримали ці сюрпризи на своїй території і відчули саме те, що відчуває кожен українець у себе вдома.
Да. Да.
Особливо під час масованих атак, особливо просто під час атак. Друзі, дякуємо нашій чарівній Карінці за цей глибокий ефір. Підписуйтесь на а, сторінки пані Карини, слідкуйте за її новими прогнозами і, звісно, за нашими подальшими зустрічами у програмі «Розклад долі». Пам'ятаймо, доля не визначена наперед. Її можна змінити, якщо знати напрям. До зустрічі в ефірі телеканалу D один у програмі «Розклад долі».